Доброго дня, шановні колеги. Ми вийшли вам сказати про те, що та ситуація, яка сьогодні є в, у держреєстраторів стосовно е, декларації вигодонабувачів бенефіціарів, має бути вирішена найближчим, найближчим часом, я сподіваюся, на цьому тижні, тому що ми з колегами внесли законопроект, який вирішує це питання з, з одного боку стосовно відтермінування часу подання документів, а з іншого боку стосовно визначення інших об'єктів, суб'єктів, які повинні подаватися.
Як ви знаєте, наша країна має перейти на цивілізовані правила ведення бізнесу, за яким, якщо у бізнесмена є прихований власник, то про це має знати вся країна. Це стосується компанії Курченка, компанії Фірташа, багатьох інших компаній, які роками звикли робити все через підставних осіб. Це має закінчитися, і тому зараз бізнес зобов'язаний повідомляти про всіх своїх прихованих власників, якщо вони є. Біда в тому, що абсолютна більшість компаній не має ніяких прихованих власників, і бізнесмени почали до нас звертатися, що це обтяжуюча непотрібна звітність. І ми разом з колегами розробили законопроект, який дозволяє підприємцям, які є справжніми власниками своїх компаній, нічого не повідомляти державі. Якщо вони нічого не повідомляють, то держава вважає, що вони є справжніми власниками, жодних проблем. Ті компанії, які мають прихованих власників, зобов'язані про це повідомити. Якщо вони не зроблять, ми будемо їх переслідувати згідно закону. Оце є останні ідеї, щоб не обтяжувати для підприємців час і умови ведення бізнесу, але одночасно змусити прихованих власників розкрити свою власність.
Шановні колеги, буквально кілька слів на доповнення щодо цього законопроекту. Проста статистика. В Україні на даний час зареєстровано більше одного мільйона ста тисяч підприємців. Разом з тим, переважна більшість, а це сімсот тисяч суб'єктів господарювання, це підприємства, де засновники є прості фізичні особи, де немає прихованих активів, де немає структурованої корпоративної структури і де немає чого ховати. Для таких суб'єктів господарювання, хочу повторити, близько семисот тисяч суб'єктів, ми робимо спрощену систему звітності. Якщо особа не подає, вона фактично визнає, що ці особи є ці контролерами цієї особи. Тобто формально цій особі навіть не треба звертатись до реєстраційної служби і стояти в чергах. Разом з тим, ми абсолютно не послабляємо вимоги закону для юросіб, які мають структуровану структуру, де є офшорні компанії. Такі особи повинні подавати і або за неподання цієї інформації, або за подання недостовірної інформації передбачена законом відповідальність.
І ще два слова. Що важливо, законопроект відпрацьований спільно з громадськими діячами, спільно з борцями з корупцією, з об'єднаннями відповідними і відпрацьований спільно з Міністерством юстиції. Тому ми маємо великі сподівання, що саме на цьому тижні парламент підтримає цей законопроект в цілому і черги біля реєстраторів припиняться. Дякую дуже.